Вітаю! В ефірі програма «AvtoPatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Аби зупинити порушника дорожнього руху, полтавським даїшникам довелося відкрити вогонь. ДТП у Вінницькій області. У водойом потрапив легковий автомобіль. На водноспортивній базі Вишгорода підпалили яхти. На підмогу полтавським правоохоронцям прийшли студенти. Одесит змінював номери автомобілів. Міліція готується до Євро-2012. Через дію одеського зловмисника в Україні могли б з'явитися автомобілі-двійники. 38-річний чолов'яга змінював номери автомобілів, що значилися у розшуку. Оперативники головного управління одеської міліції провели спецоперацію, у ході якої на території Київського району був виявлений крадений автомобіль «Хонда». Чоловіка, який знаходився у орендованому гаражі, застали в процесі зміни номерів агрегатів. Він наносив їх замість заводських, що були на схожому автомобілі даної марки. Тобто після перебивання номерів з'являвся автомобіль-двійник. Державні номерні знаки на машині уже було змінено. Вони також співпадали з номерами двійника автомобіля «Хонда». Даний автомобіль передбачалося продати покупцям із Миколаєва, які вже їхали за машиною. Також були знайдені і кілька держномерних знаків. Наразі слідство встановлює, хто займався їх виготовленням. А у сусідньому гаражі чекав своєї черги ще один викрадений автомобіль – Audi A6. Над ним винахідливий майстер ще не встиг попрацювати.
Задержанный гражданин подделывал номера узлов и агрегатов на угнанных автомобилях. В настоящее время по данному факту возбуждено уголовное дело. Указанное лицо проверяется на причастность к совершению угонов транспортных средств на территории города Одессы.
Наразі зловмиснику загрожує штраф та виправні роботи протягом 2 років або обмеження волі строком до 3 років. До теми перевищення швидкості та неуважності водіїв у наших програмах ми звертаємося часто, оскільки саме з цієї причини стається найбільше дорожніх пригод з важкими наслідками.
Цього разу великі неприємності виникли у водіїв, що перебували на Голосіївській площі. Тут в одну мить було пошкоджено одразу чотири автомобілі. З'ясувалося, що Ланос, Мітсубісі Кольт та Аутлендер прямували від автовокзалу у напрямку Одеської площі. Коли на світофорі загорівся червоний сигнал, транспорт зупинився. Що було далі, розповідають водії Ланоса та Мітсубісі.
После остановки через несколько секунд я услышал звук тормозов, писк тормозов и увидел в зеркало заднего вида приближающийся черный автомобиль. После чего последовал удар в заднюю часть моего автомобиля. По инерции мой автомобиль ударяет впереди стоящий «Ланос» и смещается в левую сторону.
Ми стояли майже півтори хвилини, ну хвилину точно, на червоне світло. Це червоне світло проглядається майже від Деміївського ринку, кілометрів півтора-два. І жодний водій не міг не побачити це світло. Із розповідей очевидців, ця машина летіла швидкістю 100 кілометрів, і в останню мить вона загальмувала, викрутила руль і боковиною пішла на автомашину.
Кримінальна справа по факту цієї пригоди не порушувалася, оскільки, окрім власниці «Лексуса», травм ніхто не отримав. Як з'ясувалося, саме з її вини трапилася ця пригода. Порушниця перевищила дозволений швидкістю рух і не змогла вчасно зупинитися, коли виникла небезпека. І ще один аспект цієї пригоди. Її учасники стверджують, що власниця «Лексуса» була у нетверезому стані. Однак результати медичної експертизи свідчать, що винуватиця ДТП була тверезою. Наразі матеріали справи направлено до суду. Правоохоронці залишаються правоохоронцями і після закінчення робочого дня. У Сумах лейтенант міліції намагався вгамувати розбишаку у барі. Хлопець дуже образився на міліціонера і того ж вечора помстився йому. Відпочиваючи із друзями в барі, співробітник міліції зробив кілька зауважень парубку, який поводився дуже зухвало та чіплявся до відвідувачів. Хлопець не заспокоївся, тому правоохоронець виставив його за двері. Шибайголову це обурило, тож він перестрів міліціонера, коли той повертався додому, і вдарив ножем у живіт. До свого будинку 30-річний лейтенант не дійшов близько 50 метрів. Цю відстань він, стікаючи кров'ю, долав більше 2 годин.
Постучал в двери, я открыла двери, смотрю, он весь стоит в крови, окровавленный. Возле двери сразу кровь была. Я спрашиваю, что с тобой? Он говорит, что меня подрезали.
Ледь живим він впав на руки дружини, яка й викликала лікарів. Потерпілого прооперували.
При ревізії виявлено пошкодження внутрішніх органів, кишківника. Була надана ургентна хірургічна допомога.
Нападник тим часом продовжував пиячити в іншому барі, де жорстоко побив ще одного чоловіка. За кілька годин кривдника затримали працівники патрульно-постової служби.
Нож был вот так спрятан в рукав.
Я мовчки стоячи, отак, він на мене дивиться. Я витягую нож і наношу удар йому в живот.
Прояви люті коштуватиме зловмиснику до 8 років позбавлення волі. Поранений правоохоронець наразі одужує і незабаром планує повернутися до роботи. На Вінниччині у водойм впав легковий автомобіль, в салоні якого перебувало п'ятеро молодих людей. Ця трагедія забрала життя чотирьох осіб. Неподалік села Гармаки Барського району, що на Вінниччині, у водоймище потрапив автомобіль «Копійка», у салоні якого перебувало п'ятеро молодих людей.
Водій транспортного засобу ВАЗ-2101 не справився з керуванням, в результаті чого з'їхав з дороги в ставок і затонув транспортний засіб, перекидаючись, в результаті чого чотири чоловіка втопилися в даному транспортному засобі, не змогли з нього вилізти. Один з пасажирів виліз, живий, здоровий і життю ніякої загрози немає. Всі молоді люди до 30 років.
Місцеві жителі викликали міліцію та швидку допомогу. На жаль, врятувати життя потерпілим не вдалося. Слідство встановлює причини дорожньо-транспортної пригоди.
Попередню причину встановити можливо тільки що погодні умови в зв'язку з тим, що мокре полотно проїжджої частини було, в результаті чого можливо перевищення швидкості і в результаті з чим водій не справився з керуванням.
Наразі за даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. У ході розслідування призначено ряд експертиз для встановлення причин смертельної аварії. У Полтаві завдяки телефонному дзвінку небайдужого хлопця на гарячому затримана група квартирних злодіїв-гастролерів. Один із телефонних дзвінків на адресу чергової частини Київського району стосувався квартирної крадіжки.
Слышал свойственный шорох, вроде кто-то возле двери, как вроде хочет зайти. Посмотрел в глазок, вижу, кто-то залепливает глазок, мешает взору. То есть небольшая щель снизу, за счет того, что глазок объемный был, давала возможность увидеть, что один человек залепил глазки, а второй уже взломал дверь. Я воспользовался моментом, пошел вызывать милицию.
Я йому сказав, щоб не виходив з квартири, ніяких дій з своєї сторони не робив, не кричав там, не телефонував нікуди, значить, ждав наряд міліції, чекав наряд міліції.
Його дзвінку до правоохоронців передувало кілька хвилин спостереження за невідомими злочинцями.
Кто-то спускался, слышно было хлопок двери, они сразу, то есть, позабирали эти залепки, один вверх, один вниз, ну, Разбежались. Ну, когда женщина с ребенком вышла, они вернулись продолжать, уже одна дверь была взломана.
За кілька хвилин після дзвінка хлопця невідомі із здобиччю почали виходити із квартири. Затримали їх правоохоронці на гарячому, коли ті виходили із під'їзду, де на них чекав третій зловмисник, який стояв, як то кажуть, на шухері. Уже перебуваючи у райвідділу, зловмисники розповіли оперативникам про свої злодіяння.
Приехали в Полтаве, ограбили два комнаты, ушли домой. Вчера приехали, <coughs> ограбили два еще, и на третьем уже поймали.
На слова вдячності від міліціонерів хлопець ніяковіє та говорить, що на його місці так зробив би кожен. Однак досвід роботи правоохоронців дуже часто свідчить про інше. Для хлопця, який вчасно повідомив про пограбування сусідської квартири, грошова винагорода і пропозиція по завершенню університету поповнити лави стражів порядку Полтавщини. А для затриманих гастролерів порушена кримінальна справа за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, скоєна із проникненням у житло». Наразі на гастролерів із сонячної Грузії чекає ув'язнення до 6 років. Аби зупинити порушника дорожнього руху, працівникам ДАІ довелося застосовувати зброю. Як закінчилася історія з голлівудським мотивом на український лад, дивіться далі у сюжеті. Нетипова для полтавських доріг погоня із стріляниною трапилася нещодавно. За словами правоохоронців, це вперше, коли їм довелося відкрити вогонь, переслідуючи автомобіль. На трасі Київ-Харків рухався легковик на великій швидкості із вимкнутими фарами, який не зупинився на вимогу патрульної служби ДАІ.
Так як у напарника викликав підозру, він дав рух жезлом, щоб даного водія зупинити. Але він, незважаючи на це, почав рухатися в сторону С. Макухівка. Ми зразу ж почали переслідування.
Для того, щоб зупинити порушника, даїшники відкрили вогонь. Спочатку зробили попереджувальний постріл, але втікач ніяк не зреагував та продовжив рух. Тоді міліціонер зробив влучний постріл по колесу автомобіля правопорушника. Авто зупинилося. Як з'ясувалося, крім водія, який був у нетверезому стані, в салоні автомобіля знаходилися ще три пасажири – чоловік та дві жінки. Під час затримання пасажири та водій брутально лаялися та погрожували правоохоронцям. Тож довелося викликати підмогу та доставити автомобіль і всю веселу компанію до райвідділу міліції. Наразі на пасажирів складено адміністративні протоколи, а водієві, окрім штрафу, загрожує ще й громадські роботи за опір працівника міліції. Напередодні проведення Євро-2012 уже йдеться не про вивчення правоохоронцями англійської мови. Наступним етапом – встановлення нових дорожніх знаків. Чим вони особливі, дивіться далі у наступному сюжеті.
І дірки залатати, і розмітку нову зробити. І все це потрібно встигнути до чемпіонату Євро-2012. Увага всіх контролюючих служб Полтавщини нині прикута до дороги Київ-Харків. Її туристи вже аж ніяк не можуть оминути, курсуючи від одного українського стадіону до іншого. Аби водіям іноземцям було легше, на означеному автошляху працівники ДАІ встановили більше 100 дорожніх знаків. Їх особливості – інформація про населений пункт, що дублюється латинськими літерами.
Хорошо, то есть так, же азбука есть, а латинский. То так хорошо сделано.
Ну, то есть проблем никаких нету, чтобы доехать до какого-то населенного пункта.
Нету. Нет, очень хорошо по Украине, ехал. Нормально.
Однак до цих знаків додаються ще й інші. Державтоінспекція для оперативного реагування на повідомлення про злочини, що можуть бути скоєні, до кінця квітня планує встановити дорожні знаки із інформацією про правоохоронні органи.
Планується також встановити дорожні знаки з розташуванням з назвою телефона органу внутрішніх справ України в Полтавській області чергової частини з дублюванням на латині.
Такі дорожні знаки з телефонами чергової частини планують встановити на відстані 25 кілометрів один від одного. Закарпатська міліція перевірила свою готовність до забезпечення правопорядку під час проведення чемпіонату з футболу в Україні. Двоє молодиків напали на адміністраторку одного з ужгородських готелів і вимагали віддати їй гроші з каси. Але дівчина не розгубилася і натиснула на тривожну кнопку виклику міліції. За лічені хвилини на місце пригоди прибув наряд Державної служби охорони. Правоохоронці затримали злочинців і доправили їх до міського управління міліції. На щастя, цей розбійний напад виявився несправжнім. У такий спосіб міліція тренувала знешкоджувати уявних терористів.
Сьогодні проведено оперативно-тактичні навчання з приводу підготовки до Євро-2012. Особовий склад задіявся працівників ДСО, НДКЦ, а також міське управління Ужгородського відділу міліції, де показали приклад затримання правопорушників, які порушують громадський порядок на території готельного комплексу «Олімп».
У рамках навчання тренувалися у майстерності і закарпатські сапери. Вони перевіряли, чи не закладена у приміщенні готелю вибухівка. Розпочали з люкс-номера, де житимуть особливо важливі персони. Після огляду на дверях номеру можна було сміливо написати табличку «Перевірено, мін немає». Насправді його просто опечатали до поселення гостей.
Проведення навчання до Євро 2012 вибухотехнічною службою Закарпатської області було проведено огляд готельного комплексу, а зокрема готельного номеру для перших осіб на предмет виявлення вибухових речовин та вибухових пристроїв.
Після проведення огляду було встановлено, що таких речовин та пристроїв виявлено не було.
До речі, це не перші навчання, які проводять ужгородські правоохоронці. Аналогічні тренування проходили на базі готельного комплексу «Прага», що разом із готелем «Олімп» прийматиме учасників і гостей чемпіонату.
Наші відносини із міліцією і другими правоохоронними органами дають нам упевненість в тому, що ми забезпечимо не тільки гостинну, а забезпечимо повну безпеку наших гостей.
Те, як правоохоронці здійснили уявні ситуації з знешкодження зловмисників, засвідчили непогану боєздатність та оперативність закарпатської міліції, а також готовність забезпечити безпеку громадян України та гостей держави, які відвідують свято футболу.
На сьогоднішній день і практика показує, що щоквартально проводяться такі оперативно-тактичні навчання, і дійсно працівники Закарпатської області і міліції показують реальні дії. Закарпатська міліція готова забезпечити охорону громадського порядку під час проведення Євро-2012.
Столична міліція отримала від Міністерства внутрішніх справ 50 нових спеціальних автомобілів. Оновлений автопарк має допомогти правоохоронцям забезпечити якісну охорону громадського порядку під час проведення Євро-2012. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко особисто вручив ключі від нових автомобілів водіям-представникам структурних підрозділів столичної міліції. Підготовка столичних правоохоронців до забезпечення громадського порядку під час Євро-2012 стала найважливішою темою службової наради міністерства з керівництвом головного управління. Йшлося про основні проблеми підготовки до футбольного чемпіонату. У черговій частині міністру та всім присутнім було продемонстровано систему «Цунамі» – ще одну важливу складову роботи міліції по забезпеченню громадського порядку. Завдяки Центру управління нарядами міліції робота столичних правоохоронців стала більш якісною та оперативною. З моменту отримання від громадян дзвінка на лінію 102 до приїзду наряду міліції на місце події лишається лише лічені хвилини. Система «Цунамі» унікальна і одна з найкращих у Європі. Для столичної міліції система є високим рівнем готовності до забезпечення громадського порядку під час масових заходів. Того ж дня міністр внутрішніх справ оглянув стадіон «Олімпійський», на якому буде проходити чемпіонат. За словами Віталія Захарченка, під час футбольного свята безпеку охоронятимуть 1500 міліціонерів. На фінальному матчі їх число зросте до 7 тисяч. Залучатимуть також і кінну міліцію та вже отримані для патрулювання вулиць Києва новенькі автомобілі. Проблемним питанням, на думку Віталія Захарченка, поки що залишається проходження на стадіон, але з тиснявою МВС планує боротися словом та заздалегідь. А для спостереження за громадським порядком на території Олімпійського вже встановлено 500 відеокамер.
Наша творча група прощається з вами. До нової зустрічі на каналі Першого автомобільного.